Як це рішення не пройшло, дальших кроків по будівництву міні-ГЕСу екоенергетика не може робити. Як воно буде далі, звичайно, вони можуть листами звертатися і виносити на майбутні сесії, але я думаю, побачивши реакцію і спротив громади, думаю, що по крайній мірі швидким часом це рішення не буде виноситися на сесію.
Люди хочуть змінити генеральний план.
Це питання щодо генерального плану. Коли б були зміни в генеральному плані, там позначка зробила, що там міні-ГЕС. Ну, ми всі прекрасно знаємо, що наша річка Свіча з притокою Мізунки – це є природозаповідний фонд, і щоб там щось будувати, треба дуже багато дозволів. От, і е, зараз, щоб змінити генеральний план, це є процедура, це знову повинні бути сесії, в першу чергу сесії щодо змін генерального плану, потім так само громадське обговорення, ну і, звичайно, треба передбачити кошти на зміну генерального плану.
А на етапі, коли генеральний план затверджувався, в людей не було зауважень? Ну це ж теж проходила процедура.
Я не можу це сказати, бо я не був головою, і є процедура змін до генерального плану, вона досить така тривала, і кожна людина має має можливість і доступ до, до того генерального плану і вносити свої зміни, свої якісь пропозиції.
Угу.
Це все побачимо в першу чергу, скільки це буде коштувати, бо це треба передбачити кошти, і коли він був затверджений. Тому що зміни генерального плану згідно законодавства, вони проходять там п'ять чи шість років. Розумієте? Це ми юридично все вивчимо і тоді побачимо. Ну, це я не вважаю, що зараз є таким щось головним питанням. Ну, питання зараз то, що не прийнято рішення, не ро-, інші якісь кроки по будівництву екоенергетика не може зараз робити без цього рішення.